Хочеться трошки надати вам якоїсь інформації, щоб вам було легше, щоб вам було цікавіше проживати цю, цю робочу неділю і, можливо, ще щось із того, що я буду казати, і вам ще піде на користь, і ви візьмете собі в роботу, і я думаю, що ваші результати будуть, хочете, щоб вони були ще кращими, ще, ще набагато кращими, чим вони вже у вас є. Немає в навчанні і в тому, щоб всі інструменти використовувати на практиці, немає стопу, немає, це можна робити постійно, розумієте, постійно щось змінюється, постійно ми зріємо, у нас відбуваються якісь події навколо нас, тому обов'язково треба брати досвід вже тих людей, в яких він є, і брати їх до собі до роботи, до уваги, і тому... Тобто зустрічаємося щопонеділка, у каналі ще дуже багато корисної інформації, яку ви можете почитати, послухати. Знаєте, що я завжди готова відповідати на ваші запитання, і якщо потрібна моя підтримка, то я для вас, Тетяна Літвінова і агенція нерухомості «СЛОН». Про що хочу поговорити сьогодні в понеділок вранці? А, можливо, тема така трошки тригерна, як ріелтору зробити більший обсяг продажу, навіть коли у вас небагато або зменшується кількість клієнтів. Чи можливо зробити більше, чи можливо е, заробити більше продажів, більше зробити, навіть коли у вас, навіть коли у вас е, обсяг клієнтів, потік клієнтів зменшується, або коли він не такий великий, як, е, як вам хотілося би. І це дійсно так можна зробити навіть сьогодні, навіть в сьогоднішніх умовах можна зробити більшу, більший обсяг продажів. І зараз я розкажу вам, на що треба звернути увагу для того, щоб це у вас вийшло. І так, починаємо. Як отримати обсяг продажів або навіть збільшити його, коли клієнтів стає менше? Ви зараз скажете, о Боже, як це можна зробити? Клієнтів стає менше, а продажів, обсяг продажів можна зробити більше. Так, можна, і я сьогодні ну, розкажу вам про три інструменти, набагато, їх набагато більше, але розглянемо сьогодні з вами три інструменти для підвищення конверсії в вашій воронці продажів. А, перша, перший інструмент, він народився в мене, хто знає, у нас в офісі є такі крісла груші, знаєте, такі м'якенькі там білі шарики всередині в цій груші. І от сиділа я на цьому кріслі і думаю, от, знаєте, там трошки у нас така дірочка, дірочка з'явилася, і почали ці шарики трошки випадати. І крісло стає меншим, меншим, і вже сидіти на ньому не так і удобно, і вже не таке воно і комфортне, і гарне. І от я що хочу вам сказати? От якщо згадати цю крісло, це крісло грушу, внутрі це полі, полістирол, шарики там є, да? І він втрачає ці гранули, це крісло, через ці дірочки маленькі. І те саме відбувається з вашими продажами. Розумієте, якщо не усувати слабкі місця, якщо цю дірочку в цьому кріслі не заштопати, якщо не усунути її, то ці гранули, як і наші клієнти, вони будуть втрачатися. І розумієте, так, дійсно, ми в своїй роботі робимо дуже багато маркетингових дій. Ми за допомогою реклами е, постійно працюємо, щоб залучити нових клієнтів. Так, і це основна наша, ну, тобто один із основних блоків нашої праці, нашої роботи, нашого дня складова, да? Але е, я дуже хочу наголосити, звертайте увагу на те, щоб втримати вже наявних клієнтів, втримати вже ті заявки і працювати з тими клієнтами системно, які вже потрапили до вас у воронку, розумієте? Тому що так, долучати нових дійсно дуже важливо. А от як втримати і, і втримувати тих, які вже є у вас в воронці, які вже є у вас в наявності, це теж дуже велика робота. І якщо свій фокус уваги направити на те, щоб системно, щоденно працювати над тими заявками, які у вас вже є, повірте мені, ви, ви десь з, з ким з тих клієнтів, так, е, точно зробите результат і точно у вас буде угода і буде результат. Чому важливо латати ці дірки? Тому що е, кількість, коли кількість клієнтів, кількість на вхідному потокі, він зменшується, розумієте, то е, потрібно обов'язково оптимізувати процес, обов'язково потрібно. Заплануйте собі, за допомогою чого ви працюєте, там у вас зошит, у вас, у вас щоденник, де ви фіксуєте клієнтів, як системно ви до них звертаєтесь, як часто ви до них звертаєтесь, в сі ар ем-система, тобто де, де у вас, зрозумійте, що де випадають ваші клієнти вашої воронки, і треба залатати цю дірку, залатати її, і тоді у вас не будуть випадати клієнти, і, і тоді, звісно, виростуть ваші, ваші, ну, обсяг продажів ваш обов'язково. І тобто, першим інструментом, да, для підвищення – це збільшити кількість дотиків. Я багато кого зараз читаю, слухаю і хочу сказати, що в воронці, да, на зараз по роботі з клієнтами, по роботі з клієнтами, це те, що е, потрібно збільшувати кількість дотиків, потрібно збільшувати кількість касань з вашими клієнтами. Вже не працює з одного касання, не працює з одного дотику, з двох дотиків. Я тільки сьогодні вранці читала, пропонує один, ну, по продажу інфопродуктів, він пропонує сім дотиків робити з клієнтом. Сім дотиків. Сім дотиків для того, щоб клієнт купив, розумієте? А у нас, то есть, ну, одна із найбільш проблем, яку я бачу у нас, це після розмови, так, якщо агенту клієнт не цікавий, якщо він розуміє, там, що він не готовий купляти, не готовий виходити на покази, там, можливо, там, сьогодні і зараз, то він вже стає не таким цікавим для цього ріелтора. Ні, ні, друзі, ні, не можна так робити сьогодні. Потрібно збільшувати кількість дотиків з вашими клієнтами. І це обов'язково. Не працює вже один дотик, не працює навіть два дотики, три, п'ять, сім, десять, скільки потрібно, але ви повинні бути з вашими, з вашими контактами, з вашими клієнтами завжди на зв'язку. От зателефонуйте йому наступного дня, зателефонуйте йому через неділю, відправте йому якусь користь, якусь інформацію, відправте йому за його запитом, чим ви можете йому допомогти. Запропонуйте йому об'єкти, запропонуйте йому якусь основну е, послуги, основний інструмент з послуги, який допоможе саме цьому клієнту. Але постійно системно робіть дотики з вашими клієнтами для того, що після, ну, після якогось дзвінка очередного, так, ви отримаєте вже той результат. Не працює вже один-два дотики, не працюють. Нам потрібно, нам потрібно в воронці підвищити кількість дотиків з нашим клієнтом. Не обов'язково завжди дзвонити, можна написати, можна відправити корисну інформацію. У нас є, тобто у нас внутрі компанії є канали, де новини постійно публікуються, аналітика цін публікується. Дайте це вашим клієнтам, навіть якщо він зараз ще не готовий приймати рішення, якщо навіть він ще зараз не готовий виходити на покази або, <clears throat> або прямо зараз придбати. Це нерухомість, ця людина робить такий вибір іноді раз на житті, розумієте? І тому це досить така, ну, від, ну, не, непроста ситуація для вашого клієнта. Тому ви повинні для себе розуміти, що класифікувати клієнта і потім робити з ним дотики, системно робити дотики. А не так, що ми раз подзвонили і забули про його, і забули про його потреби, про його питання. Тому нагадуйте самі собі, ведіть, тобто ведіть цю систему, доводьте клієнта, кожного клієнта, який попав до вас в воронку, коли ви залучаєте нових клієнтів, ви робите багато реклами, і він вже до вас попав, цей контакт, цей лід, це звернення, то ведіть його далі, не бросайте його, ведіть його далі. Таким, таким чином, навіть коли, навіть коли навколишньому середовищі у нас зменшується кількість заявок від клієнтів, у вас буде з ким працювати і у вас буде кого доводити до угоди. Розумієте, з ким іти цей шлях. А другий інструмент, який я хочу наголосити вам, постійно вдосконалюйте свої навички, свої навички, фрази, скрипти, як ефективно закривати, як підписувати договір з власниками, з покупцями, як потрібно розмовляти з ними, що потрібно дізнатися на першої, на першому дзвінку, на другому, на зустрічі.
Розумієте, тобто там цілий, там цілий вагон питань, які потрібно задати клієнту. Досконалюйте самі свою, робіть ефективнішим свою, свою промову, свою пропозицію для клієнта. Це не можна, ну, знаєте, у нас є таке, ну, ми типу знаємо, да, що це треба спитати, ми типу розуміємо, а ще у нас є така, у агентів є ще така штука, як вони додумують за клієнтів, вони задали запитання і додумали самі за клієнта. Так не працює. Для того, щоб на, ще на якомусь етапі не втратити клієнта, потрібно чітко розуміти, працювати повністю свої фрази, свої питання, як, можливо, десь якийсь маленький скрипт треба мати для того, щоб ефективно закривати і на зустріч, і на продаж, і щоб ви були компетентні. Але це повинні бути ваші фрази, розумієте? Іноді одна правильно підібрана фраза, один маленький інструмент, одна користь для клієнта набагато суттєво підвищить вашу конверсію, конверсію у продаж. І тому досконалюйте, досконалюйте закриття ключових етапів з клієнтом, тому правильно формуйте вигіду, вигоду для вашого клієнта, розумієте? Тому що якщо клієнт не побачить вигоду, де він бачить вигоду в роботі з вами, то буде вам досить складно продовжувати з ним працю і досить складно закривати його на угоду. Тому досконалюйтесь обов'язково, це другий інструмент, який я вам хочу сказати. І третій інструмент, який дозволить вам на сьогоднішньому, на сьогоденні, який допоможе вам збільшити обсяг продажів, навіть коли заявки від клієнтів не так багато, якщо він, вони навіть іноді даже зменшуються, то я... Як встигнути? Розумієте, у мене, тобто, у мене виникає питання, я думаю, що, можливо, і у вас когось таке питання теж виникло, як встигнути обробляти всі заявки, як встигнути фіксуватися на якомусь клієнті, як встигати е, вести його по воронці, навіть якщо ми збільшимо з ними етап на три, п'ять, сім шагів, так? Як не забути про, про нього, як це фіксувати, то дійсно, ну, <clears throat> сі ар ем-система вирішить це, вирішить це питання. Так, дійсно, це є, і якщо є можливість встановити собі, почати користуватися, побачити користь роботи з сі ар ем-системою, то це буде дуже круто і, і раджу вести в собі для обліку лідів і для того, щоб десь якісь процеси автоматизувати, то сі ар ем-система це дійсно буде дуже великим помічником для кожного з вас. І ще для більш просунутих ріелторів, і, можливо, вам потрібно подумати для того, щоб не втрачати обсяг продажів. Так? Якщо е, у вас дуже багато є і клієнтів, які у вас вже є, ну, які вже є в роботі, і рекомендації, і ви дійсно працюєте в полі, працюєте з клієнтом, то, можливо, якісь процеси по рекламі, можливо, да, або по вхідному дзвінку, можливо, делегувати. Так, дійсно, це можна зробити, і це набагато, е, набагато посилить вас, тому що у вас якийсь процес стане, стане десь кимось, ну, керованим, так, а ви зможете зосередитися на головному, там, де дійсно у вас гроші, там, де дійсно у вас результати і угоди. Тому використовувати сі ар ем-систему, яка набагато, набагато прибере, ну, полегше вам весь процес, і він зробить облік ваших всіх клієнтів, у вас всі клієнти будуть доглянуті. Кожен клієнт, який попадає до вас у воронку, він буде доглянутий, він буде під вашою увагою, а це саме те, що і дає нам збільшити, ну, збільшити обсяг наших продажів. Тому третій інструмент – сі ар ем-система, або делегуйте якісь рутинні завдання для того, щоб зосередитися на головному. І що я хочу сказати? Що навіть якщо у вашій воронці продажів, ну, з'явилася якась дірочка, якась маленька така, да, тобто де, ну, витікають у вас якісь процеси, це не сприймайте це як втрату, сприймайте це як можливість для зростання. Тому пам'ятайте, що, можливо, ну, що вам треба зробити, е, да, після сьогоднішнього, що вам треба, ви можете зробити для того, щоб збільшити обсяг ваших продажів, це, по-перше, збільшити, до, ну, збільшити кількість дотиків з вашими клієнтами. Постійно, постійно поліпшуйте навички закриття угод, навички задавання питань, навички е, продажу, вигоду роботи з вами. Так? І якщо є у вас таке бажання і можливість автоматизувати процеси, то це дійсно буде дуже, дуже круто для вас. І навіть в таких складних умовах ринку, і навіть е, в, в тому сьогоденні, якому ми проживаємо, е, то успіх і результати належать тим, хто швидко адаптується. Тим, хто швидко адаптується. Тому латайте дірки в вашій воронці продажів, і ви побачите, як будуть зростати ваші результати. Тому що ви, як експерти, як професіонали, ви здатні працювати краще, ефективніше, ніж будь-хто інший, досконалюйте свої навички. І не бійтеся змінювати десь підход, десь новий інструмент, десь нову фразу взяти собі в роботу, і успіх обов'язково до вас прийде і буде разом з вами. І це був понеділок. Я бажаю кожному з вас грошової неділі, неділі з сонечком в душі, сонечком навколо вас. І Тетяна Літвінова і агенція «СЛОН» бажаю вам успішних, успішних, легких угод. Будьте ефективними і будьте експертами в своїй справі. І до зустрічі в понеділок наступний.